Дорогі сестри і брати у Христі, події останніх років, а особливо останні 400 днів, цілковито змінили нашу уяву про довготривалі плани та спростували міфи про життя на землі. Ми зрозуміли, наскільки крихким є життя, а смерть – це щоденна наша реальність. Тотальне зло, яке прийшло до нас із цією жахливою війною, начебто намагається встановити свої порядки і знищити кожного, хто йому протистоїть.
Незважаючи на не завжди радісні новини з фронту та з міст, які руйнуються ворогом, ми маємо благу звістку двохтисячолітньої давнини. Христос воскрес! Так, Його перемога над смертю подолала диявола та силу гріха, який мав шанс змінити наше вічне життя. Адже з гріхом ніхто не увійде на небо. Христос подолав гріх та його смертельні плоди.
Пасхальний заклик «Христос воскрес» лунає як переможний гімн над смертю. Смерть не зникла з історії, проте вона втратила силу забрати у людині можливість участі у справжньому вічному житті, для кого ми створені. Цей понівечений гріхом світ – наше тимчасове пристановище, наша домівка на небесах із Воскреслим.
Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих. Як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Так говорить святий апостол Павло. Для Господа немає померлих, якщо вони записані в книзі життя. Не закінчилося життя наших рідних і близьких, які не повернулися з фронту або загинули від ворожих снарядів. Якщо Христос не воскрес, стверджує апостол Павло, то й проповідь наша марна, марна і віра ваша.
Ми вітаємо всіх християн з цьогорічними великодніми святами. Та перш за все бажаємо незламної віри у Христове Воскресіння. Нехай Його світло розсіє всіляку темряву, яка оповила нашу батьківщину. Це світло нехай не дозволить нам робити вчинки темряви. Тоді ми насправді будемо дітьми світла, а відтак і учасниками Христової перемоги над гріхом і смертю.
Цей дух перемоги нехай наповнить всіх наших захисників, дасть їм таку силу, яку не в стані дати цей світ. Нехай будуть благословенні Богом всі, хто лікує поранених, годує голодних, дає прихисток вимушеним переселенцям. А добродіям, як в Україні, так і за кордоном, нехай Бог щедро дасть свою нагороду.
Хай Господь благословить всіх політичних, громадських та релігійних діячів, які намагаються забезпечити усім необхідним наших громадян та наближають перемогу у цій визвольній війні. Нехай їх просвітить Святий Дух та допоможе правильно приймати доленосні рішення.
На тілі Ісуса залишились рани від цвяхів, якими його прибили до хреста. Однак ці рани були прославлені.
Нехай воскреслий Господь торкнеться своєю пробитою рукою кожного пораненого. Нехай у Христі знайде полегшення та зцілення. Кожного зниклого безвісті нехай врятує Бог, для якого немає нічого невідомого. А кожного, хто вже перетнув поріг вічності, нехай він прийме до радості спасенних.
Ми втомлені і розпорошені. Небезпека і невизначеність – це ті самі почуття, які супроводжували Ісусових учнів у день Воскресіння. Вони тремтіли і боялися власної тіні. Але це лише до моменту зустрічі з Воскреслим Христом, переможцем смерті. Бажаємо собі і кожному у ці пасхальні дні зустріти Воскреслого у жестах любові, прощення, доброти та милосердя. Зустріти і не згубити єдність з Ним вже ніколи. Христос Воскрес!